Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Телець на період з четвертого по десяте листопада дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут Терези. Будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Ось тут якір – це стабільність. Іноді він може означати зупинку якогось процесу, котрий для вас важливий. Але можливо, що ця зупинка зараз необхідна. Ось тут годинник, ретельне планування за часом або саме зараз час діяти. Ось тут лист або документ. Він може стосуватися будь-чого, як особистого, так і по роботі. Хтось чекає документи, а хтось чекає запрошення на роботу, а хтось просто буде радий якомусь, якійсь звістки від своїх друзів або знайомих в наш сумний час. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій на середині тижня. Нагадую, друзі, що на моєму каналі вже вийшли відео на листопад. Всіх запрошую. Пасьянси для всіх знаків, а також розклади на картах Таро. В кожному з цих розкладів ви можете для себе віднайти відповідь на свої важливі запитання. Тому всіх запрошую. А у нас з вами другий розклад. Знак зодіака Телець. Знову ж таки Терези. Карта показує, будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси.
Знову ж таки, будьте уважні з часом, своєчасне виконання, своєчасне планування ваших важливих справ. Ось тут у вас сумна новина. Вона може бути як по роботі, так і якісь особисті моменти важливі для вас. Ось тут, друзі, домашнє господарство, качечка. Воно також може пов'язано бути з цією сумною новиною. Мається на увазі щось ремонтувати в побуті або щось таке. Дивіться по своїй ситуації. Ось тут документ, сумна новина і домашнє господарство. От зверніть увагу. Можливо, якісь квитанції, борги. Але все добре ось тут вирішиться. Лавровий вінок. Все добре вирішиться. Ваша ситуація. Ось тут добра новина. Дзвін, дзвоник. А також ось тут романтичне почуття. Лебідь. Тому вам пасьянс і каже, будьте спокійні та врівноважені, тому що тут добра новина, сумна новина, домашнє господарство, якісь документи, бумаги, а також вирішення, позитивне вирішення, тому що тут лавровий вінок, вінок переможця. Йдемо вперед, подивимось на завершення тижня. Знак зодіака Телець з четвертого по десяте листопада дві тисячі двадцять четвертий рік. Трохи здвинемось.
Покровительство вищих сил – дуже добра карта. В чому саме буде ця необхідність, зверніть увагу, друзі, СОС, якась небезпека та покровительство вищих сил. Завжди пам'ятайте, коли якась небезпека, прямуйте в укриття. Якщо якась є небезпека, прямуйте в укриття, шановні українці. Не дивлячись, що це за період доби, день, ніч, ранок, все одно. Бережіть себе та своїх близьких. Дивимось уважно, що ще важливого. Ось тут знову ж таки сумна новина. До чого вона стосується, дивимось по своїх обставинах. Ключик вирішення якогось важливого вашого завдання або запитання. Ось тут годинник, своєчасне планування та своєчасне виконання. По роботі нова робота. Ось тут або додаткова робота, або нова робота. Ось тут, друзі, покровитель. Це реальна людина, котра вам чимось допоможе. Можливо, надійде якась сумна новина, і ви зможете чимось допомогти, якщо вас про це просять. Сьогодні ми з вами на колоді «Колесо року» подивимось для знака зодіака Телець. Застереженням шестерочка пентаклів. Та порада десяточка кубків. Друзі, застереження трохи противоречить ось цій ситуації. Тут покровитель вам допомагає після якоїсь сумної новини. А тут у вас застереження: не беріть гроші або в борг, або у своїх друзів, не, не беріть якусь допомогу. Тут стосується кожного окремо, завжди дивіться по своїй ситуації, як ви вважаєте за потрібне. Якщо у вас безвиходь, то, мабуть, треба скористатися чиєюсь допомогою. А якщо ви можете самі впоратися, то, будь ласка, робіть це. Ось тут у вас покровительство вищих сил, вони обов'язково вам допоможуть, щоб обставини були на вашу користь. І ось тут, друзі, порада, це десяточка кубків. Це карта родини, карта позитиву. І вона каже про те, щоб ви отримували підтримку від тих, кого ви любите. Це ваша родина, можливо, діти, або батьки, або кохана дружина, або чоловік.
Ось саме так пасьянс побачив вас, вашу ситуацію на цьому тижні. Я бажаю вам успіху, дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на свій канал.